У Міжнародний день дитячої книги розкриваємо її секретні інгредієнти.
До добра добра додати.
Трохи гумору вмішати.
Сипанути навмання чудернацького знання. Суматинки дві краплинки.
Ложку сміху. Для утіху.
Співчуття для велике. Гарних снів. Гарних днів. Ще краплинку сумоти. Знову жменьку доброти. І лунке чарівне слово. Все, зварилося. Готово! Гаряченьке аж пахтить. Покуштуйте.
Хай щастить!